Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті «ProМентальне», як то кажуть. З вами Єлизавета Єрещенко, ведуча, і нарешті я вивчила кризовий психолог Андрій Фоменко. І сьогодні ми говоримо про особисті кордони і емоції як реакцію на їх порушення.
Угу.
Ось так.
Говоримо.
Ми говоримо, говоримо про головне. Особисті кордони. Між ними вони існують? От, дивіться, є тут сім'я така крута в мене.
Ну, це як вони, як вони відчувають. Насправді ж, да, немає якогось чітко поставленого уявлення про особисті кордони, яке б існувало для всіх. Кожна людина їх відчуває, створює, підтримує в залежності від своїх почуттів, відчуттів. І є люди, які взагалі не мають уявлення про особисті кордони.
Їх більшість.
Для нас, для нас це погана новина. Ні, ну я не можу сказати, що більше, бо у більшості є якісь уявлення про особисті кордони, типу, але не у всіх і не, не всі звертають на це увагу. Тому, власне, мабуть, проблема особистих кордонів, вона є. Отак можемо сказати. Проблема особистих кордонів, вона є.
Угу.
Ага.
От найчастіше у нас, до прикладу, є сім'я, ось є діти. Я вам...
Ця мама каже, ні-ні-ні, не треба. Ця мама каже така, ми йдемо в поліклініку.
О!
І ми пішли в школу. Ми. Оце ми, от эта от штука, не, не дитинка там, да, там, нам треба рвати зубик. І е, оце є, власне, перші такі, да, от, это от, якісь деструктивні інтеграції один в одного. Коротше, от така от штука, де немає ніяких кордонів, там дитина вчить, ми зробили перший крок, ми там уже какаємо там і міняємо подгузники. Що значить ми? Тобто є окремо дитина, є її організм, є організм мами.
Ну, це та ж сама ситуація.
Ну, така, і отут от, де вони починаються, де вони, де, коротше, у них от це все, що должно бути між людьми. Вони як зрослися у вас, коротше. От в чому історія. Це на фізичному рівні.
Угу. А тепер дивіться, отак от вони.
А якщо вони від'єднуються, то тут уже між ними якась проблема. Тому що, ну, сіамські близнюки, ну, я не знаю.
Ну, братик, сестричка, чи вони одностатеві?
Хто це? Братик і сестричка. Ні, братик і сестричка нехай буде. Отже, у нас братик і сестричка, мама пішла.
Ну, між ними теж має бути якийсь особистий простір якийсь.
О, особистий простір, е, кімната. От.
Да, але а уявіть, що ускладнюємо ситуацію, вона одна на двох.
О, чудово. От кімната одна на двох.
Не о, а одна на двох.
Одна на двох кімната. Беруть речі одне одного, і як з цим боротися?
Да, да. А, по-перше, насправді це дуже часто має починатися з зонування кімнати. От щоб там не було, класно, якщо її умовно можна поділити на дві частини і, і починати з того, щоб дітки, кожен відповідав за свою частинку. Там в частині прибирання, в частині порядку, там забезпечення, в частині збереження своїх речей, порядку збереження своїх речей там, або не без порядку. Кожен відповідає за свою частинку, і це класно якраз ділить їхній особистий простір.
Угу.
Але в першу чергу це тіло. Тіло – особистий простір. Якщо це, наприклад, двостатеві дітки, там, ну, тобто різно, різностатеві, <laughs> двостатеві. Вот, різностатеві дітки, то вони мають розуміти, що у них у кожного є там свої якісь кордони, і там, наприклад, не можна просто там взяти і там штовхнути один одного, не можна, і про це, з цим треба зразу починати працювати. Що. Особливо це важливо для дівчат, тому що хлопці дов, довгий час контактні, між ними там відбуваються от ці всі е, самцові поєдинки, е, ну, от, от ці речі. А дівчатки, вони мають бути більш чутливіші до своїх кордонів, там, забезпечувати їх, навчитися. І це в основному, якби, в основному потім грає їм на руку, тому що воно їх уберігає. Насправді, дівчинку це убереже від от таких от е, е, втручань, небажаних втручань в її особисту сферу, там, де її там беруть за руку раптом, там на вулиці, там зупиняють таким чином, або беруть там її особисті речі. Якщо цього зразу не зробити, от з дитячого віку, то вона не відчуває дискомфорту і не починає себе захищати.
От, до прикладу, якщо в дитинстві не було сформовано того уявлення, що от в мене є власні особисті кордони, і я зараз, ну, не маю ресурсу і можливості якось протидіяти і говорити, мені це неприємно, мені так некомфортно, як же людям їх, знову ж таки, вибудувати?
А, так от з цього і починати, ну, це до розмови про асертивність, коли ми в першу чергу заявляємо про свої емоції. Нам не подобається щось, ми маємо це абсолютно точно.
Ну, тобто, спочатку йдуть емоції. Які емоції от сигналізують про те, що от особисті кордони порушують?
Страх або гнів. Дві емоції, які є базовими для всіх практично ссавців, точно, абсолютно, і для людей, як представників того ж роду, ну, от, власне, племені, да, ссавців.
От, всі відчувають і страх, і гнів. І от будь-яка, це оборонні, оборонні, скажімо, природні емоції, які вони, вони примітивні і вони мають забезпечити людині збереженість, тобто от, безпеку. Якщо людина там стидається цих емоцій, тут вже є проблеми. Там у нас дуже часто там підтримується в суспільстві, що ти там не можеш, там, наприклад, проявляти агресію, бо це соромно, ай-яй-яй, ти такий собі, блін, там, ну, і ніхто не питає про нього, а чим, власне, продиктовано це? Чому людина проявила агресію? І, і там оці пригнічена агресія, там і людина, яка не, не, не захищає себе, спочатку вона не захищає себе на вулиці, в пісочнику, там, де сидить з іншими хлопчиками, не може захистити свої речі, не може е, обмежити втручання в свою особисту сферу, да, там, в, в, в свій особистий простір. І закінчується тим, що вона виростає, і потім від керівника там слухає там, прямі там, е, токсичні випади в свій, в, на свою адресу, не знає, як це зупинити. Це реально так працює.
До прикладу, ось роз'їхалися братик та сестричка.
Та опять ви, а в, от він зараз, цей чел, вторгся в мій особистий простір. Не хочу.
Тоді він... А з ким він залишається?
Заберіть його.
Він тоді ні з ким не залишається.
Як хочете. Як він собі хоче, так хай з цим і живе.
Так, ти як собі хочеш. Бідняжка, живи.
Ви його вигнали.
Не вступив, не вступив, не, не вступив в університет. Я так думаю.
А...
А ти? А ти? Ось, е, далі відбувається от таке життя гуртожиток. От спільна кімната, навчили все. От в мене є особисті кордони, людина знає, все дуже добре. Потім зустрічає іншу людину, з якою вона вимушено має жити. Це не друзі.
Угу. Угу.
От, е, як же ж правильно пояснювати, щоб не образити ту людину, яку ти ще не дуже знаєш, як спершу ось так от повідомляти про свої кордони.
Характер.
Це прям треба так сідати і говорити: слухай, у мене тут є список, ось перелік, певно, того, що мені це не подобається, це не подобається, це мої кордони, будь ласка, дотримуйся цього. Чи, можливо, якось по-інакшому треба починати цю розмову?
Ну, ти подивіться, взагалі це ми ще не договорили, там в родинних стосунках має бути. Я дуже часто, коли працюю там з утворенням особистих кордонів, да, там з їх там фіксацією, ми говоримо про те, що там дитина має чітко дати пояснення, де її особисті речі. Ну, наприклад, тому що світ речей, от є там, да, там світ тілесний, тілесності, є світ речей, а світ того, що належить тобі. І от якщо дитина не виділяє це все, там починаються крадіжки у батьків, наприклад, да, тому що вона ну, просто не шарить, що це, що це батьківське майно. Або там бере якісь особисті речі тата й мами, там, да, лізе кудись, там щось шукає.
Це той самий випадок, коли Дівчинка буває бере там помаду, ман, каблучки.
Помаду, да, там, ну, да.
А до речі, що беруть хлопці зазвичай?
Цигарки упав. <laughs> Цигарки, там, ключі від машини, там, ще щось, ну, якусь таку сфі...
Гроші. Машини вже нема.
Да, ну, потім машини нема.
Поїхав.
Взяв ключі, машини нема. Вот, там може бути багато чого, там, татів, татів, татову туалетну воду, бритву, там, для початку експерименту. Знаєте, шарите, що всі хлопчики там починають там голитися татовою бритвою, якщо що, це обов'язково. Якщо хтось не знав, ну, отакі новини для вас. Ну, от, там, шейвер там якийсь, там, не знаю, чим там тато користується. І тому, ну, оці речі. І тоді, коли він приїжджає вже в гуртожиток, він знає, що, в принципі, це укладання домовленостей. Ну, це треба проговорювати реально, типу, це моє, а це ти можеш брати.
Проговорювати.
Кастрюльку, да? От, наприклад, ви любите варені яйця зранку? Ви любите варені яйця зранку?
Ну, в принципі, ті, тільки смажені.
Це інтимне питання для вас?
Не будемо відповідати на це.
Смажені, окей.
Смажені.
І у вас є пательня з собою. Вам така турботлива мама дала з собою в гуртожиток пательню. І ви на неї розраховуєте. І тут ваша сусідка, ну назвемо її, не знаю, там, ну, Лаура.
О!
Стопудов, якщо є Лаури сорян, ви точно маєте уявлення про свої особисті кордони. Ця Лаура бере вашу пательню, і йде з нею на спільну ете, і смажить на ній там бекон собі на ранок. А ви таки просинаєтесь і кажете, у мене взагалі були на неї інші плани. Це говорить про те, що ви просто не повідомили там, да, людині, а людина така, по, у неї немає, ну, ви ж її не виховували, правильно? І вона там собі має своє уявлення, вона така, ну, лежить пательня, типу, чого не взяти? Вона там лежить в відкритому доступі. А можете потім застати Лауру за вашим лептопом. І ви такі, ну, типу, це ж неправильно. Вона каже, ну, я не через той заходила аккаунт, все окей, я там через свій <laughs> на вашому лептопі. І ви так, м-м, з апельсиновим соком над вашою клавіатурою. Клас?
Ну, тут найперше треба, все ж таки треба проговорювати це питання.
Однозначно. Однозначно треба враховувати, що люди з різним вихованням, абсолютно з різним уявленням про особисті кордони. Я дуже часто питаю у дорослих людей, у яких там дівчат там, або хлопців, яких я знаю там особисто, я кажу, була, були двері в кімнату в твою? Чи могли до тебе зайти близькі родичі і так далі, просто так в кімнату? Та ні, вони не закривались. Ну клас. Або їх просто тупо не було. Не було дверного полотна. Тобто можна було зайти кому завгодно, вийти коли завгодно. Все, що, ну, тобто отакий, да, там, на вход і на виход. І, блін, дедушка міг в ванну <laughs> впертися, тому що щеколда не працювала. Ну, я не знаю. Ну, це така історія, коли от кордони. Кордони – це ж спочатку абсолютно фізичні речі.
Ось у нас вже закінчився той період, коли гуртожиток, навчання закінчилось, будують люди сім'ї, до прикладу.
Угу. Mm.
Е, люблять одне одного, все у них добре.
Угу.
І тут, до прикладу, от виникає там питання, де нас там, хто там у нас? А, да, це ж там хлопчик зараз. Вона пішла, дівчинка десь там влаштувалась на роботу, а тут привіт, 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 привіт. І тут говорять, не чіпай, мені неприємно, коли мене обіймають. Мені це було давно неприємно і зараз неприємно, навіть від тебе, від тієї людини, яку я дуже люблю.
Ну, це якась така ситуація патова. Коли, потому що, ну, потому що, ну, прикиньте, чоловікові таке, блін, коротше, типу, ні, ну, може бути, що, типу, і зараз мені не, не ок.
Все. Таке може бути? Я не тактильна.
Тому що якщо взагалі стоїть питання про тактильність в цілому, і, типу, ти маєш, е, вони з різним уявленням про тактильність, вони жити разом не будуть. Ну, типу, не будуть жити разом. Тобто, все. Ну, якщо от вона каже, ти завжди маєш у мене спитати перед тим, як наблизитися до мене, там оці умовності, от ця вся тема, блін, воно так не прокатить. У них щодо тактильності, це ж хімія. Тобто вони обоє мають десь отримувати окситоцин. І якщо такий він такий обніматор собі, там, знаєте, там дві тисячі, от, а вона <laughs> обніматор дві тисячі.
Обніматор дві тисячі таке класне.
А вона така собі, коротше, недотрога, ну, коротше, діла не буде, точно, абсолютно. Тобто це, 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 і це як з запахом, до речі. Це як з запахом один від одного, да, люди на рівні хімії, там феромони, от, ну, не подобається. Уявіть собі людину, які, ну, а вам не заходить запах, а ви мусите з нею жити. Ну, це така собі історія. Це ж хімія.
Боже, так в школі не любила хімію, а тут так вийшло, що
Руйную міфи, да? Руйную міфи, да, там раз такий, блин, там, ти там понюхати у неї за ушком, а тобі не то. І все.
перед тим, як будувати сім'ю, нюхайте одне одного за вушком.
Нюхайте один одного за ушком. Точно, абсолютно точно.
Все.
І, і домовтеся, і домовтеся, типу, чи ви тактильні, чи ні, тому що якщо ні, там, якщо йому тиждень, він такий собі, ну, той самий обніматор, а вам один раз на тиждень окей, там, щоб вас торкнулися, ну це жесть.
А де в неї вушко?
Це знущання ж, ну, взаємне.
О! Вона побачила в нього телефон, і він там з кимось переписується. Не дивись, будь ласка, це мій особистий простір, соціальні мережі, мої переписки, вони не для тебе.
Час скажу, і більша часть жінок перестануть дивитися цей подкаст. Ну, нема що робити в телефонах один у одного сто відсотків, блін, хоча дівчатам це дуже часто властиво. Дуже багато, ну, насправді дуже багато я знаю, що мені раптово потрапив його телефон до рук. От ця історія, случайно такий, мен там, хопа, Вінгардіум Левіоза, і він такий шш, такий раз, тип, хоп, підхопив, опа, і побачив там, як дзвонить йому там якась Розалін там. Чи...
<laughs> Ну, бува, бува.
І от ця історія, ні-ні-ні, вона не, не катить. Лучше, ну, там, і потім там він такий демонструє її відкритість на перших зустрічах, це теж це вже хлопцям на замітку там відкритість, ложе там телефон екраном догори, щоб вона бачила, там ніхто до мене не телефонує, там все гаразд, потім в якийсь момент там відбувається така тема. Раз. І вона така, ти ж, а в неї міндаліна, там амігдала головного мозку, так пе-пе-пе-пе, щось трапилося.
Червоний прапорець.
Да, і все. Ні, треба зразу, треба зразу. Не треба, как би, треба зразу все показати один одному. Зразу там по можливості. І чому родини, які утворюються рано, вони стійкі достатньо, там, ну, ну рано, там, да, там, до тридцяти років. Тому що там є дуже потужний емоційний посил один до одного. І цей емоційний посил на перших кроках, блін, коротше, родини, там, да, утворення родини, він перекриває всі недоліки і дає їм можливість, е, от, типу окситоцина валом, ендорфінів валом, серотоніна валом, і там кинуті носки, там шкарпетки і так далі, і тому подібне. Це все там, типу, ну, нормально, нормально це проходить. А потім в якийсь момент приходить та ситуація, коли е, я щось на якомусь <laughs> моменті пропав. А, от, проходить та ситуація, що вони мають...
Хтось на якомусь моменті просто пропав, нема в стосунках.
Да, я меди-, медитнув, блін, коротше, в этот момент, я відволікся. <laughs> Таке ж може бути у психолога, ні?
Ну, просто реально, люди так зник... Але після, але після того люди також можуть зникнути. Ну, типу, не подобається все. До побачення.
Можна я відповім? Да.
Коротко, лаконічно, педантично.
Ні, ну просто дійсно такі речі, вони мають бути там, ну, от, от, розуміти, що поки емоції дозволяють, треба бистро-бистро все, ну, там між собою домовитись, і потім воно, типу, працює.
Ну, і тут теж, коли ви починаєте зустрічатися, ви говорите, мені це нормально, це мені ненормально, типу, от мені так подобається, так мені не подобається. Стосовно того, що ти не дивишся там мені в телефон, я тобі довіряю, там, я не говорю тобі, як одягатися, в принципі, тут те ж саме.
Ну, логічно, да. Тому що це світ речей, це світ твого тіла.
Логічно.
А, там чоловіки там не роби собі татуаж, до речі, там чогось вони вирішують, що вони можуть там жінці це сказати. Не можуть, вона, якщо вона захоче, вона це з ними проговориться, там, мені подобається чи не подобається, що ти носиш хрестика, там, віросповідання, там, будь-що, ну, как, как би, ну, ми ж нічого.
Да. Довжина волосся. Мені, до прикладу, не подобається, коли в тебе довге волосся або коротке волосся.
Ну, да. Я постригся.
Це про-, потім, потім відбуваються протести. Це теж, певно, якщо, до прикладу, говорять, не роби цього, а ти хочеш от зробити, і ти це робиш.
Да.
Це як протест відбувається?
Ну, слухайте, ну, напевно, да, у жінок, да, це там відстоювання своїх кордонів, там, вона там емоційно там проти, там, біситься, там, і так далі.
Як емоційно. І знову ж таки, е, емоції, гнів, е, ось.
Гнів, да, ну, тобто те, що ми там можемо сказати, що як роздратування, там, от эта тема, ну, це гнів. Це гнів, тупо, блін, захисна штука, типу, ну, куди ти втручаєшся, чому ти тут? Взагалі мені диктуєш, що мені робити.
Угу. Якщо от ми говоримо про кордони, які оточують просто людину, динозавра та й будь-кого, як ви можете їх схарактеризувати? Ви говорили про світ речей і про
Да. Це спочатку body, ну, тіло.
тіло. От.
Тіло недоторкане при любих обставинах.
Чи можу я
І, і от ця історія, якщо я вам дозволив сьогодні там, значить, там, а, доторкнутися до себе, це не означає, що я захочу, щоб це ви зробили завтра.
торкатися, можу, не можу?
Ну, це стосується взагалі людей, да? Тобто, от ці похлопування по плечу, да, куди мені дивитися, щоб я сказав там, поплескування по плечу, там, значить, там, там, обіймашки там, і так далі. Ну, це зовсім не обов'язково. Подивіться, в якому настрої людина, вона може бути просто сьогодні неконтактною. А що стосується родин, там більш там про це дуже мало говорять, насправді мова тіла. Якщо жінка відсахується від чоловіка, там, от відсахнулась, там, відійшла, ну, ну просто не треба насідати. Там, це ж не то, що там. Хто у нас ще? Ізабелли сьогодні не було. Ізабелла, я би хотів би тебе обі...
Ізабела. Лаура, Ізабела.
да, обійняти. А вона така каже, е, да, я подумаю п'ять хвилин, там, да, там, і так далі. Ні, це ж так не відбувається. Там, ти просто підходиш, хочеш там чика, вона така, і все там, або, ну, от, щось таке. І ти такий, все, ти, ти должен понять, що, ну, не прокатує. У нас біда в тому, що у нас люди не реагують на ці невербальні сигнали, вот, і собі уявляють, що, типу, це має бути якимось чином там прям обговорено, обговорено там кожного разу, там, як оце згода на секс. Знаєте, от ця історія.
Та.
Ну, це ж не то, що там прямо там ся, сіли, підписали контракт, там, типу, давай, там, <clears throat> тебе є чорна ручка.
Чорна ручка немає, є червона десь. Я вчителька.
Червоною не підписують згоду на секс. Є у когось червона ручка?
Кров'ю!
Вот. Ну, то есть, як ви собі уявляєте, такі вони там лежать вдвох, там, коротше, між ними там обіймашки, ціловашки, і вони такі, стоп, зараз підписуємо згоду на секс. І він такий, все, встаємо, блин, бистро одягаємося, офіційна частина, чик, блин, фу, так не працює.
Тому, о, будь ласка, носіть постійно сорочки, будьте завжди такими на офіціозі. І на нотаріус.
Да, і, і, і свідків. <laughs> Свідків. Да, вона давала згоду на секс. Ні, ну це ж не так, це просто, це просто від мене, якщо жінка там тобі говорить, що ні, там, типу, ні, От в цей момент, типу, типу, ні, все, ти маєш, ну, отвали, коротше, тобто, все, що тобі треба про це розуміти.
Асертивне ні. Навіть якщо в шлюбі.
Без, без, без розмов навіть. Ну, це, ну, це в будь-якому, <clears throat> будь-якому випадку це буде розглядатися як насилля. Я не говорю зараз про спільноту, про там юридичні якісь там <clears throat> норми, правові. Я говорю перед, перед усе про те, що відчуватиме жінка. Тобто ти вторгся в її приватність, ти вторгся в її інтимну сферу, і, відповідно, вона, ну, це в ній залишиться. Тобто ти для неї стаєш тим самим товаришем, який скоїв над нею насильницькі дії.
Угу. Добре, і така ще історія, до прикладу, ось в когось є якісь там інтереси, про які, ну, не хочуть ділитися одне з одним. От хочуть залишити при собі, а от інша людина дуже хоче відчувати поруч себе людину, завжди все знати про нього, до прикладу, спілкуватися на ці теми. А от чоловік або хлопець там говорить, ну, я не хочу тобі про це розповідати, в принципі, це лише моє приватне, мені з тобою дуже добре, але про це я з тобою говорити не хочу.
Ну, да, може бути.
Е, і це теж нормально, в принципі.
Ну, може бути таке, да. Ну, може, ну, наприклад, слухайте, буває таке, що не зараз, наприклад. Ну, травмуючі, травмуючі епізоди життя людини. От травма дитяча. І уявіть собі цю дівчинку там або дружину, яка так каже, а розкажи. Ти такий кажеш, ну я тупо не хочу, там, я, ну, мені неприємно це, мене це травмує. Щоб ви знали на, на, насправді, що травмована людина кожного разу, коли переповідає про неопрацьований травматичний епізод, вона переживає такі самі приблизно за виразні емоції, як і в момент перенесеної травми. Або жінка, яка, уявіть, що чоловік <clears throat> одружився на жінці, яка пережила там насильницькі дії. І він такий, розкажи. Ну, насправді це не смішно. Ну, тому що, ну, вона не хоче. Вона, ти не психотерапевт, коротше, ти не мій лікар, не, ну, ти ну, не повинен знати цих деталей, якщо я цього не хочу, я їх, я їх збережу для себе. Особливості стосунків в твоїй родині з батьками. Це така теж така тема, що ой, твоя мама там, значить, от вона там порушувала твої кордони. Ти не психотерапевт. Тобі нема чого робити в житті, ментальному житті, ну, з цього боку травматичних стосунків з твого партнера. Тобі зовсім це не обов'язково. Вот. Поэтому там є межі, да. Або релігійні погляди.
Наостанок хотілося б підсумувати все це. От є...
Хочете питання задам вам, вибачте, там, переб...
Боже, питання.
втручусь в ваші кордони. От ви всюди їсте.
Так. Ні.
Вот. Ще одне питання про ваші кордони. Там заходите десь в гості, а там така турботлива бабуся каже, я вас зараз обов'язково нагодую. А ви такий, типа, а вона, якщо ви не поїсте, я ображуся. От така добра спроба втрутитись в твої особисті кордони, тілесні кордони. То, що те, що ти їси, це інтимна сфера.
Абсолютно. Якщо ще в мене дієта або...
Прикиньте. Вот. А вони кажуть, ні, а, а я, наприклад, там, ну, не бухаю. Ну, от справді, там двадцять років там не вживаю алкоголя, взагалі ніякого. І тут мені кажуть, ти або хворий, або ти, прямо так дослівно, сволоч. Я кажу, друге, я пить не буду. От, ну, ну такі історії, там, типу, ти що, мене не поважаєш? Ну, коротше, ти такий дивишся на це, ну, тупо втручання в твої, ну, в інтимну сферу. Те, що ти їси, це інтимно. Я там борщ не всюди їм. Привіт моїй дружині, у неї класний борщ. Вот, я не їм борщ всюди, я можу відмовитися просто. Ну, така історія. Тому якщо я приходжу, я там, типу, мені кажуть, у нас сьогодні борщик, я такий, де мої тапки? Ну, щоб не образити, ні, щоб не образити ж господиню, тому що це стрьомний момент.
Де моя дружина? О, не образити. Ну, от як не образити?
Ну, от придумаєш там, що я, правда, вже поїв там десять разів, про це говориш, я ситий.
Якось вигадуєш.
Да, брешеш, тупо брешеш, да, everybody lie. Да. Ми ж, ну, тут я погоджуюсь з тим, що говорив, як цей чувак на, на паличці, лікар, блін, доктор Хаус. Ну, ми брешемо в якихось частинах, аби не образити своїх близьких. Я класно сьогодні виглядаю, коханий, зранку. Ти такий... <laughs> Ну, ну правда.
Супер.
Ну це ж правда.
Та правда.
Коли як у мене була промова, питаю у вас там ваш, ваш директор, як у мене був, як промова, ти так би
Я сьогодні не виступав. Супер, саме, саме, саме через це.
<laughs> Це був, це був класний виступ саме по цій, цій причині. Ну, така історія, да?
Це точно.
Окей.
Так. Особисті кордони існують в кожного. Існують реакції емоційні на них.
Да.
Якщо людина гнівається, то необхідно робити певні висновки про це.
Ну, конечно, да.
І необхідно звертати увагу на те, як людина поводить себе саме мовою рухів, жестів.
Рухів, жестів, да.
Це важливо.
Алан і Барбара Піз є класні, є класні партнерська така команда, вони чоловік і дружина, це американські, здається, Два психологи, ну, вони обоє психологи, і вони от там мову тіла там дають от ці всі вещи. Взагалі, що все, що стосується тілесної психології, це класно працює. Алан і Барбара Піз, якщо, якщо що, це корисно. Є, є, є відео YouTube, хто не любить читати, можете подивитися. Ну, насправді варто. Вони там показують такі, ну, нюанси, просто звертають увагу на ті речі, на які варто звертати увагу.
Сьогодні, сьогодні всі герої зібралися докупи і говорять про те, що, шановні батьки, майбутні батьки, якщо ви нас дивитесь, будь ласка, говоріть з дітьми про особисті кордони.
А, многодітна мать.
Це якщо порушили.
Цього, цього не приймають. Викинули його, він вторгся.
А вони, а вони хочуть чи не, не хочуть? Вони зараз обговорять це питання, зараз розкажуть, буде дуже довгий процес, вони поспілкуються між собою, приймуть, не приймуть.
А він при цьому вже повзе по нозі. Такий чик, а, то есть от, от і продавив.
Тут, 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 уже, тут уже все.
Отак, отак воно і відбувається, це втручання, інтервенції небажані. Такі, ну я тут хоч трошки посижу.
А потім сидять довго-довго, вони там собі поговорили, так ось.
Да, ти кажеш йому в кінці вечора, каже, мож, можна тобі, братан, визову таксі? <laughs> Да, вони вже чекають цього, ти перший.
Вони, вони вже чекають на таксі, все. Є. Є. Говоріть про особисті кордони, аби потім не довелося повторювати іншим про них.
То.
Bye-bye! Є.